Друзі, привіт! З вами канал Техніка та життя. Значить, попереднє відео я показував, що я купив муфту з'єднувальну первичного вала.
Хочу показати, які зараз виливають ці муфти. Значить, попередньо з менеджером було оговорено, що муфта буде із двома по бокам отворами. Тобто я матиму можливість зажати е, муфту на три болти. Центральний, е, тут, наскільки в нас на чотирнадцять, я так розумію. Е, і на два, там на вісім, напевно, йде. О, мало того, що тут отворів, як ми бачимо, зовсім немає. Гайка у нас іде під е, шплінт. А болта, як бачимо по кругу, отвора теж немає. Тобто, Діма, бери станочок і сверлив болту отвір. Супер, мені це подобається. Тобто, складності не закінчуються. Е, ну, це таке. Вже е, задній здавати ніхто не буде, будемо е, допрацьовувати. Е, посилочку забрав. Е, значить, зараз розмічаю і висверлюю, е, я думаю, ну, з вісім, шість маловаті будуть е, діаметром болти на вісім. Е, на вісім е, два болти, щоб закрутити. І так як мені в коментарях писали, е, зробив раз і забувся на багато років. Тому що якщо цього не зробити, е, більша ймовірність того, що буде люзувати оці шпонки. А, і ще одне за шпонки. Показую чотири шпоночки. Значить, чотири шпоночки і пара менших, пара більших. Ті, що менші, встають в паз, показую. А ті, що більші, ну, хіба що отак стоячи. Але коли стоячи поставимо, то ми там увал не зажмемо. Приблизно е, положив гайки, щоб побачити, е, як буде нормально, щоб закрутити е, хоча б, не кажу головкою, а рожковим ключом. Е, приходиться отвори зміщати чуть-чуть е, більше до краю. Ну, так як е, муфта сама чуть-чуть конусна, то донизу буде там більше тіла. Я думаю, достатньо буде для того, щоб тримала. О, е, зараз ось видно, намітив. Першу просверлю, а потім дві разом буду сверлити, щоб чітко попасти. Так, один отвір є. Чавун сверлиться легко. Як бачимо.
Друзі, я вам скажу, вона і так по собі нерівна. Бачимо, що е, дві плоскості рівно не прилягають. О, таке лиття, знаєте, не дуже. Е, боюсь, щоб головне, щоб всередині е, плоскость була рівно вилита. А то якщо буде криво, чугун е, легенько затягнув, і він може лопнути. Значить, ложу на дві подложки, щоб болт не заважав. Отак. І починаю навсквозь сверлить, щоб співпало. Так, вийшло отак. Зараз наживлю болти, покажу, як це буде виглядати на тракторі. Так, пробуємо, чи підходить, чи правильно. Ну, як бачимо, чітко попав. Якраз підтягнеться. Чуть-чуть даже вище буде, нічого, буде тримати, буде нормально.